Раритетні двері пошкодили в Івано-Франківську. Від рук вандалів постраждала пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого століття. Невідомі зламали відреставровану автентичну дерев'яну браму проходу в будинку номер тридцять сім по вулиці Незалежності.
Завдану шкоду історичній пам'ятці першою помітила власниця приміщень будинку по вулиці Незалежності, тридцять сім. Зокрема, зламано і викрадено дверне полотно історичної брами, що є однією з окрас центральної частини міста. Про інцидент жінка одразу ж повідомила міських правоохоронців та відділ з питань охорони культурної спадщини виконавчого комітету міської ради.
Двері щезли, немає їх. Звернулася в міліцію також. Міліція шукала їх. Я, звичайно, своїми працівниками обійшла, можна сказати, весь центр, всі будинки навколо, які закоулки. Тому що ці, ці двері – це не просто двері, ці двері, можна сказати, найкращі в нашому місті. Не одна людина прохожа пройде і побачить ці двері, зверне увагу на них, на них. Але немає. О, не знаю, як зробити. Звичайно, ці двері я сама відреставрувала своїми коштами, своїм європейським досвідом. Хотіла я, щоб вони були далі в такому належному стані.
Під час відеозйомки матеріалу з'ясувалось, раритетні двері нікуди не зникли. Їх приховав мешканець цього будинку пан Петро.
Ця фіртка, от всього, скажімо, сьомого січня я пішов до церкви. Приходжу з церкви і бачу, двері валяються отут біля коридору. Для того, щоб їх не вкрали, я їх забрав і переніс до себе в приміщення. І вони в мене зберігаються. Я про це повідомив хлопців, вчора повідомив участкового.
Чому про знахідку не повідомив правоохоронців одразу, чоловік не пояснив. Каже, заніс двері у підвал, аби їх не вкрали. Тепер має намір їх ремонтувати.
Я їх приховав для того, щоб не вкрали. Бо ви знаєте, що зараз діється в Івано-Франківську і особливо з фіртками. Далі ми знаємо, будемо ремонтувати. Не знаю, а напевно, з паном Михайлом, сусідом. І не так, як вона, коли сантиметр відступила. Ну, я би хотів, щоб ви подивилися саму, як кажуть, кріплення цієї фіртки. Сантиметр від краю дошки, і любий, хто міг іти, гринути ними, і вони відвалилися. І, напевно, це такий випадок і був. Хоча, переважно кажуть, що це ніби хотіли вкрасти. Можливо, і вкрасти хотіли.
Власниця приміщень будинку по вулиці Незалежності, тридцять сім запевняє, автентичну дерев'яну браму власним коштом ремонтувала вже не раз.
Це вже було, крали, я їх від далі ковку міняла, завіси поставила, замки виривали. Замки вже два рази я замок старовинний, коваль робив, також з фотографії колись, як він був, цей замок. Ну, немає того замка, виламані двері.
На жаль, останніми роками знищено і втрачено багато унікальних дверей та брам в пам'ятках архітектури міста, а фахівців з реставрації столярних виробів у Івано-Франківську практично немає.